Отож, друзі, дуже давно з вами не бачився і не виходив до вас десь тако на зв'язок, тільки періодично закидав якісь сторіси в Інстаграм. Давайте ж якось я перекручу кілька тих моментів, які сталися зі мною за останні два тижні, а також розкажу вам, що, як, де і чому я, в принципі, так надовго пропадаю. За цей доволі короткий час сталося багато чого зі мною насправді. Я побував на змаганнях з легкої атлетики, так, не готувавшись до них від слова зовсім. Е, знав, коли в мене буде ен ем те, пишу я його перший в Кам'янці, другого червня, тому якось так. Це одна з тих причин, по якій контент е, я, на жаль, не можу викладати настільки часто, як я, в принципі, ну, це робив до того. Тому стараюсь підтримувати якусь мінімальну активність і поєднувати одне з другим, тому що мені дійсно е, потрібно допрацювати в деяких предметах і в інших підсумувати, узагальнити щось, тому що, знаєте, ти хоч і міг вчитися весь рік доволі непогано, навіть я б сказав добре, а останній місяць, якщо розслабитися, не зібратися докупки, неправильно та некоректно повторити, відповідно, це все може піти коту під хвіст. Ось чим я зараз і займаюся. От, також в цьому відео я вам покажу, що я вже зробив в своєму саді, які елементи я придумав, щоб покращити його функціонал, як моєї такої площадки, де я займаюся спортом. І також, і також покажу вам рецепт мого улюбленого сніданку, а також трішки філософії, як завжди, в кінці, і мої нові звички. Тому погнали! Тут, друзі, ви можете побачити цей красивий та доглянутий стадіон, а другу частину відео, де я стартую, знаєте, послухайте цю атмосферу.
Переганяй, другий. Давай, пизду, Максим.
Тихо, без матів, без матів, без матів.
Давай, Максим. Давай, Максим, давай. Давай! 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 Гаси, гаси! Ну, бляха! Давай, давай, давай!
Терпи!
Давай! Давай! Біжи, біжи! Біжи, біжи до кінця!
Добре.
Друзі, висновок з цієї ситуації такий. Ніколи не погоджуйтеся на пропозицію в участі в змаганнях, якщо ви не готувалися до них принаймні тиждень часу або не бігали до того більш-менш регулярно протягом якогось, ну, принаймні нетривалого періоду часу. Е, ну, це якщо стосується дистанції більшої за сто метрів, там двісті, чотириста, вісімсот, бо сто метрів ще пережити можна, ну, двісті, е, мені вже було капець як хреново, тому що м, зранку я ще погано поїв, і це була моя фатальна помилка, тому що, я так розумію, я зловив стан гіпоглікемії, коли в мене, в принципі, в організмі е, було мало вуглеводів, і в мене пізніше після того е, забігу е, дуже довго відходив, дуже, ну, доволі довгий час був високий пульс. І пульс — це ще півбіди, якби просто я б, ну, не відключався. Ну, бо моментами дуже темніло в очах, і дуже важко було рухатися пізніше, вдягнути себе, бо, ну, дуже слабко почувався. От. Але дякую Андрію Ігоровичу за пораду. Пий, пийте газіровку, і все у вас буде добре, якщо тушнить і вам паморочиться десь в очах. Якось так. Сніданок чемпіона за п'ять хвилин? Легко. Погнали! Спочатку я додаю трішки масла на сковорідку, щоб подалі мій скрембл не прилипав. Розбиваю три яйця. Згодом додаю трошки молока, приблизно п'ятдесят мілілітрів. Я якось одного разу заміряв. Це робить скрамбл ніжнішим. Готуємо на середньому або трохи нижчому вогні і не перестаємо мішати. Терпіння, і вийде просто ідеальна текстура. Паралельно з тим, я вже приготував просту вівсянку на воді. Ну, це, як на мене, класика. Повільні вуглеводи, енергія на ранок. Додаю шинку, кілька шматочків помідора і ось він, ваш ідеальний сніданок. Білки, жири та вуглеводи. Швидко, смачно і корисно. Якщо хочеш результату, починай день правильно, тому що харчування – це не просто їжа, це паливо для твого тіла. А отут я хочу показати вам мою нову звичку. Це обливання холодною водою щоранку. Неважливо, які погодні умови оточують мене, неважливо, які чинники кажуть мені казати ні. Я виходжу, обливаюсь і кайфую від цього процесу, тому що далі в день купа енергії мене заряджає. Радий бачити вас у підвалі, а ка а в спортзалі. Зараз буду мати свій воркаут саме тут, тому що на вулиці дощить сильно і, ну, окрім того, що попідтягуватись, я більше нічого зробити не зміг. Тому тут я зараз допрацюю дельти, допрацюю спину по можливості, а також, ну, біцепс, можливо, так дотягну легенько.
I'm going outside again. I know this is how it ends. I'm going outside again. I know this is how it ends. Yeah, like summertime, like ecstasy, yeah, yeah, the summertime, it always gets the best of me, yeah. Need a bad bitch to make me feel like ecstasy, yeah. Need a bad bitch to make me feel like ecstasy. So baby, just die with me. So baby, just die with me. So baby, just die with me. So baby, just die with me.
Summertime got the best of me. Die with me, die with me. Summertime got the best of me.
Yeah, yeah. Hop in the G six, I'm going fast. Catch up, catch up, bitch. Bet you gon' finish in last. Fucking your bitch, uh.
Друзі, дивіться, як сонце, сонце видно.
You going outside. Fucking your bitch, uh. She calling me dad.
Так і видно.
Hop in the G six, I'm going fast. You don't know me, you don't know my past. You my friend, bitch, take her that mess. You my friend, bitch, take her that mess. I see why you hate me, yeah. Cause little bitch, you ain't me, yeah. Cause little bitch, you lazy, yeah. Yeah, yeah.
Die with me, die with me, die with me, just die with me, die with me, die with me, die with me, just die with me.
Отож, щоб ви розуміли, оце моє заднє подвір'я. Тут площадка, тут в майбутньому, можливо, буде альтанка, скоріш за все буде. Тому, відповідно, місця в мене тут нема. Ось, це моя лавка, на якій я тренуюся зазвичай. Ось. Зазвичай роблю на ній жими різні, тут я трішки переніс. Ось тут ми посадили туї, які виростуть, і тут не буде далі видно городу нашу. І далі тут в мене така зона невеличка. Ось, оце, наприклад, тут лежить перекладина від е, мого турніка. Е, вона лежить тут тому, що ми вирішили заміряти, скільки він нам займе місце. Тому що он там далі є за абрикосом, отам, де ви бачите, ось, ось, ось там, от, отам, е, там, де ви бачите е, різні знаряддя для праці, за ними лежать дві стійки для, е, значить, турніку. Відповідно, тут ми прикинули, куди їх треба буде вкупати, ну їх треба буде вкупати глибоко, десь аж на метр. Е, тому ось. Бо поки я займаюся тут. Ось це офіс, де працюють мої батьки, отут зверху, отут, тут. І отут, де сходи, я геніально придумав причепити, е, мав таку гарну, ну, дуже палку для перекладини, просто шикарно. Поки тут тато не прошив е, покрівлю під вхіду, під вхід е, в підвал, то я можу там просунути сюди і, відповідно, підкласти там шматку якусь, щоб не терло сходи, і чотенько прям собі займатися. Ось. І, відповідно, тут вже є, е, значить, пофарбовані олією з мотору, е, щоб їх не брало ні час, ні всяка біда.
В виді шкідників. Відповідно, я тут підфарбував таких два пенька. Ось вони, ну, трошки менші, ніж моя ладонь. Ось тут є для них, відповідно, підставочки зверху, ось одна і ось друга. І тут заб'ються цвяхи, і це буде, відповідно, моя така платформа для присідання. Ну, майже мій розмір. Ось. От вкупаємо їх, мабуть, вже сюди, бо тут є вже заготовлені для них, значить, ямочки, і буде чотненько. Сьогодні ось сюди я переніс такий столик. Тут буду, скоріш за все, зберігати свої снаряддя, ем, такі, якими я займаюся. От маєте такі дві саморобні гирьки. Мені дідо допоміг зробити. Ну і це, відповідно, <laughs> також такий тазик великий, не знаю, певно, кілограм десять важить, чи скільки, може, чуть-чуть більше. Ось, а тут вже в мене є, в принципі, такі заготовки, е, значить, для брусів. Е, такі дві палки. І вони, скоріш за все, будуть причеплені до оцих балок е, товстих, які я також пофарбував. Ось таким чином. Відповідно, відповідно, я зможу зробити собі з них бруси. Ну, скоріш за все, це так і буде, але не знаю, мені здається, в такому випадку треба буде трішки паличку підрізати, бо то задовго буде. Ось, ну, якось наразі так воно є. Е, ну, і в принципі, тут наразі немає ні штанги, ні моїх двох гантель, тому що я... Е, тому що я. Чому? Тому що я, відповідно, їх забрав до себе в підвал для того, щоб вони не змокли. От, ну, це я <laughs> вже не встиг забрати і, ну, трудно. Ось. Тому зараз дуже класний захід сонця. Ще би, о, треба фокус воно ставити, щоб самому. Ну, якось так.